Пригадайте час перед початком сезону. Той, коли київський будівельник лише формував склад команди з різних сторін, лунала критика. А дехто навіть висловлював думку, що киянам вище четвертої сходинки в чемпіонаті суперліги не піднятися. абсолютно все одно, що думають інші. у клубу, у команди у мене є своя концепція. концепции по комплектации команды, по развитию баскетбола, развитию игроков и, и возможностей. Все это надо сложить в одном целом. Наша задача была скомплектовать такой коллектив, который, скажем так, что игроки пришли сюда не за контрактами, но хотели показать, поднять себя на новый уровень и поднять свои контракты на новый уровень. Минула половина баскетбольного сезону. Будівельник лідер чемпіонату Суперліги і учасник чвертьфінальної стадії Єврокубка з амбітними планами на цей турнір. Відповідно, змінилося і ставлення з боку ЗМІ, серед висловлювань яких тепер частіше можна зустріти. Будівельник найстабільніша команда Суперліги або кияни знову на висоті. У чому ж секрет Айнара Сабагацькіса та його команди? Секрет я не знаю, задіякого секрету. ми. Очень много работы. Перед сезоном очень много, очень трудно было игрокам, также тем, которые, как я называю, железными ногами. Второе, у нас игроки уже поделили роли команде. Да, мы, как они, каждый знает свое место, уже понимают чуть-чуть лучше друг друга. И третья часть, третья причина такая, что э, очень хороший микроклимат. И это все вместе взятое, такое дает такой. Я все, що говорю певний успех. Все одно я считаю, що наша игра до, до конца не поставлена. Крім вже зазначених тренером факторів, існує ще один. З першого дня Айнараса у команді він досить часто повторював своїм гравцям слово повага, змушуючи їх поважати себе, партнерів, суперника. Загалом баскетбол. Це вже називається Играй Іграй по мужски Получил Встань, а у тебя уронились, встань, сотри крока, идешь дальше. Так они могут получить, если они современны. Ну, получить по морде или как-то выразиться, да, но они не будут отступать. Повага увагах гравців до своєї праці вимальовується у бажании далі прогресувати. Всегда есть є, є чему стремиться. Естественно, это не предел. Сейчас мы как бы, находимся на хорошей позиции чемпионате, но это зовсім нічого не говорит, потому что. Скажем так, это только первая часть чемпионата. Основная, говорится, ну, самая важная часть чемпионата это всегда в конце. Поэтому сейчас нужно быть полностью оставаться сконцентрированным на старшихся играх сейчас перед плей-офф. зауважити, що нинішньому успішному виступу «Будівельника» не став на заваді й шалений графік команди. У нас був дуже напряжений графік. Местами как бы, по три ігри в тиждень, если этот три підряд ігри на виїзді, то дуже тяжело. Как бы Варіантів нет. Поэтому... Ми професіонали, якщо ми здійсним, тому можна как бы, викладатися. Потому що нас ждуть, якби как бы, всі клуби, і фанати, хоча ні смотринати, це очень дуже нелегко. Прикладом поваги до гри також можна назвати і форварда будівельника Лео Лайонса. Його 15 очок та 7 підбирань у середньому за одну гру яскраве тому підтвердження. Ми команда. Єдине ціле. Ніхто не дає собі послаблень. Ні на тренуваннях, ні в іграх. Кожен бореться до останнього, цінує м'яч, падає за ним і не шкодує його для партнера. Повна самовіддача заради поставленої мети. Думаю, це і є секретом нашого успіху. Та чи можливо інакше грати за команду з такою історією? Новачок команди Ріхардс Куксікс – гравець котрого тренеру не потрібно привчати до славнозвісної поваги, адже вони вже не перший рік співпрацюють у збірній Латвії. Ну, Звісно, це допомагає. я вже з ним мабуть... 3-4 года вместе уже играл. Я знаю, как он, что он хочет от меня, что надо делать как команде. И комфортно чувствую с ними так что я уже познал всех командных игроков, так что знаю, как они играют, как с ними играть, как общаться. И ну, пока чувствуешь очень хорошо. В особі Куксікса будівельник придбав цінного гравця, який вже підтвердив свою корисність на майданчику. Головною зброєю Ріхардса є гарний триочковий кидок, завдяки якому він до речі встиг увійти до історії університету аризона Стейт, ставши одним з найкращих його снайперів. Можливо, колись з подібним досягненням він увійде й до історії будівельника. Я не знаю. в принципі, тут хто тут більше всіх очкових забивав. Ну я думаю, якщо я тут буду грати, то тоді, чому і да? Важка праця і повага до партнерів та суперників тримають будівельник на лідеруючих позиціях. Зупинятися на цьому команда не збирається, оскільки досить добре знає відому приказку, доречно перефразовуючи її під баскетбол. Сиплять вважають весною, да? так що вважаємо, що там буде попозже.